Всім привітики! Зараз ми з вами разом позбудемось крепатури. Стаємо на колінця і будемо робити кішечку. Округляємось, прогинаємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Відпочили. Так, переходимо в положення. Ось так сіли. Ставимо ніжку наверх іншої ніжки. Беремося за носочок, рівна спинка і робимо таке натягнення. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер інша. Ось так. Спинка рівна. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Так, тепер сідаємо, тягнемося в бік і через округлення переходимо на інший. Один. Вийшли. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Є. Ще одна вправа. Беремо за носочок, притуляємо колінце до грудей і пробуємо витягнути вверх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є, змінюємо іншу. Притулили і поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Окей. Так, і ще одне коло зробимо. Стаємо на колінця в позу кішки і робимо. Округлилися один, прогнулись два, три, Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Відпочили. Ось так витягуємося. Так. Сідаємо, ставимо ніжку наверх ніжки. Ось так. Беремося за носочок і тягнемося рівною спинкою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінюємо. Хоп. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, сідаємо. Так, і працюємо. І один. Переходимо через горб і витягнулися. Два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Так, і остання вправа. Зараз впущу свою кицьку. Заходь. Так, остання вправа у нас. Це ми прижали колінце ось так і витягуємо наверх ніжку. Один. Колінце відривати не можна. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, інша нога. Приготувалися. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. І можемо відпочити в ось такому положенні. Ось так.
Cookie. Так.
Привітики!
Один.
Так, а більше ви можете дізнатися класних вправ на розпрацювання усього тіла на моєму курсі онлайн stretching. Зовсім скоро будуть усі деталі. Також підписуйтесь на цей канал і ставте мені вподобайки. Я буду дуже-дуже тішитись. Па-па!